Розв'яжемо задачу. До магазина завезли 100 іграшок на суму 2000 гривень. Зробили оптову націнку 2% і торгівельну надбавку 5%. Запитується, яка стала роздрібна ціна кожної іграшки. Перш за все, нам треба визначити, а яка була ціна при привезенні до магазину, тобто отримання від фабрики ціна, яка була. Нам слід 2000 гривень поділити на 100 іграшок. При діленні ми отримаємо 20 гривень. Це була ціна кожної іграшки при отриманні. А ось тепер ми будемо розглядати дві послідовні задачі. Перша задача на відсотки, коли є оптова націнка, потім друга задача, коли є торгівельна надбавка. І так ми складемо тут спочатку першу таку коротеньку схему. Ціна при отриманні однієї іграшки в гривні. Це буде те, що ми число отримали 20. Ці 20 гривень ми приймемо за 100%. А потім ціна зросла на 2%. Ми можемо х поставити. І яка ж вона стала? До неї додали 2%. В гривнях ми ще не знаємо, це х. Але знаємо вже у відсотках, бо дуже легко 100 додати 2. Буде 102%. Отже, нам треба знайти х. Давайте робити це арифметичним способом. Для того, щоб знайти х, ми спочатку маємо знати, а скільки гривень буде складати або припадати на 1%, на 1%. Нам слід 20 гривень поділити на 100%. І потім ми хочемо знати, а скільки 102% становлять гривень, помножити на 102. 20 поділимо на 100, отримаємо 0,2, перенесемо кому на два знаки вліво і помножимо на 102. Усно помножаємо спочатку 2 на 102. Отримаємо з вами 204, 204. Але нам треба відділити комою один знак, одну цифру від кінця нашого числа. От скільки ми гривень отримаємо? 20,4 гривні. Це стала у нас ціна відповідно, кожної іграшки після оптової націнки. Але ще провели трішки додавання ціни. І ми приступимо до другої схеми. Знову таки, отут гривні будуть, а тут будуть відсотки. Ціну до торгівельної надбавки ми візьмемо ту, що знайшли, 20,4 гривні, і вона буде складати у нас 100%. А потім ми будемо шукати ціну з торговельною надбавкою. Вона буде в нас становити тепер уже на 5% більше. Тобто 100 додати 5 – 105%. Давайте ми будемо з вами робити оцей другу якби оцю задачу, оці обчислення за допомогою алгебраїчного способу розв'язання задачі на відсотки. Ми знаємо, що із оцього зв'язку, із оцього зв'язку ми маємо отримати 1%. Звідси 20,4 поділимо на 100. Звідси це х у нас гривень поділить слід на 105. Вони рівні між собою. Поділимо 20,4 на 100. Отримаємо відповідно 0,204, бо перенесемо кому на два знаки. Давайте рівняння наше напишемо, помінявши місцями праву і ліву частину. Х поділити на 105 дорівнює 0,204. Щоб знайти невідоме ділене, нам слід частку 0,204 помножити на 105. Давайте будемо помножати. 0,204 помножимо на 105. 5 у 4 – 20, 5 помножити на 2 – 10. Ось тут підписуємо тепер, бо 0 у нас дасть нульовий рядочок, і пишемо 204, додаємо 0, 2, 4, 1, 2. Комою слід відділити три знаки від кінця. 21,42. Отже, х дорівнює 21,42. Це в нас стала роздрібна ціна, тобто ціна однієї іграшки після оптової націнки торгівельної надбавки. Отже, відповідь 21,42 гривні.